Шановні друзі, все готово до початку поєдинку 10-го туру Вищої ліги. Колос Ковалівка, Пантери Умань. І за традицією, прошу уваги, лунає державний славень України. Дякую, друзі. Слава нашій нації! Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Футбольний клуб «Колос Ковалівка» запрошує вас на матч 10-го туру чемпіонату України серед жіночих команд. Вища ліга. Наші дівчата грають ковалівські. «Колос» приймає у 10-му турі команду «Пантери Умань». Матч розпочався сьогодні у нас в салатових футболках і салатових Гетрах. І зараз буде навіс, навіть удар по воротах гостей і другий кутовий вже на першій хвилині поєдинку. Тож, 10-й тур. Про турнірну таблицю зараз з вами поговоримо, про склади з вами в гостях проти команди Колос Ковалівка. Передача на Ліляну Сербук. Сербук, порожні ворота, можна забивати удар. І виносять м'яч захисниці. І вже голкіперка Пантер Вікторія Канєвська забирає цей м'яч, а Канєвську якраз Сербук переграла. Ну і передача. Давайте відзначимо, подивимося за цим навісом. Чи буде удар? Хороший удар. В минулому сезоні також був важкий для Колоса. Лише на 70, якщо не помиляюся, там 72 чи 73 хвилина була Анастасія Вороніна після стандарту. Принес матчі чи то 5-1, чи 6-1. Ну, Майбородіна в центрі. Майбородіна розганяє атаку. Відкриваються там партнерки. Чи будуть там є Іванишин, є Куніна. Майбородіна! Здорово! Блискучий м'яч забиває Ірина Майбородіна. На 15-й хвилині рахунок стає 1-0. Сама цей м'яч протягнула з флангу, змістилася в центр, шукала партнерок, а потім вирішила сама пробити і в нижній кут м'яч залетів. Браво! Шикарний м'яч, шикарний. Чим? Хороша перепасовка Куніна і Скоцик, і передача в центр. І ще один момент, і забиває. Забиває Ірина Майбородіна другий м'яч на 20-й хвилині. Була 15-та, стала 20-та хвилина. Ірина Майбородіна робить дубль за 5 хвилин. Ну і як все ж таки не відзначити передачу. А передачу Надія Куніна робила, блискуче закидання в ножки партнерці. І Ірина Майбородіна робить дубль.
Наших камерах, не в нашій трансляції. Проблема в тумані, який сідає в Київській області, сідає в Ковалівці і сідає. Ух, який момент! І що гол! Нічого собі! Хто у нас там такий фантастичний удар? Нічого собі фантастика. Ну там просто із розряду шедевр. Ну ось хтось там із вболівальників підтримав. Колос, давай. Ну, звісно, такий фантастичний м'яч. За такою неймовірною траєкторією залетів за... Дивимося кутовий. Ну, а якщо ви чули оголошення по стадіону, зрозуміли у трійку найкращих команд пляжного футболу. Так ось Юлія Дегтяр у нас. Ух ти, здорово! І після передачі, поки ми про Юлію Дегтяр розмовляли, після передачі з флангу, удар головою і м'яч залітає у сітку, і рахунок стає 3-1 на 30-й хвилині. Ось у нас дуже результативна гра виходить у цьому матчі. Бородіна знову по центру. Знову розганяє атаку. Який прекрасний пас на Іванишин. І удар! Реагує Каневська. Володимир 14 очок. Я нагадаю, що вища ліга у нас складається з двох етапів. На першому етапі головне Сербук зараз відкривається. Сербук пробиває в кут, але там атаки ковалівських дівчат, які виграють у Пантер з рахунком 3-1. Якраз на 36-й хвилині пролунала у нас повітряна тривога, і зараз матч поновився, і вже 37-ма хвилина закінчиться. Буквально через кілька хвилин після передачі з флангу, після подачі не з кутового, офсайд у нас зараз, після не кутового, а штрафного з лівого флангу був навіс, і захисниця Колоса Анастасія Вороніна головою переправила м'яч у ворота. І так рахунок став 3-1, ну і через буквально там кілька хвилин пролунала повітряна тривога. Тож повертаємося на поле стадіону «Колос» у Ковалівці. Пантери уманські грають у салатовій формі і у чорній формі сьогодні команда «Колос Ковалівка». Про турнірну таблицю я вам казав. Нагадаю, хто підключився до нашої трансляції буквально. Ух, і ще один момент, і ще один гол. І у нас Майбородіна робить хет-трик. Ірина Майбородіна. Сьогодні вона в ударі. Після прострілу з правого флангу біля лінії, бокової лінії була ця атака. І після передачі Ірина Майбородіна робить хет-трик. А рахунок стає 4-1 на 41-й хвилині. Те, що рахунок великий, якщо і далі буде така перевага Колоса, я думаю, що Людмила Покотила дасть сьогодні пограти резервисткам. Ну, хоча, там, наприклад, Дарину Січкаренко навряд чи можна назвати резервисткою. А у нас ще один м'яч залітає у ворота Пантер. Розриває. Нагадаю, їй тільки 16 років виповнилося нещодавно. Федоренко простріл і залітає м'яч в ворота після удару Ліляни Сербук, але ось цікаво, чи запишуть на арбітри на Ліляну Сербук, чи то автогол. Ми бачили, що ось восьмий номер Пантер зрізала м'яч в свої ворота, а це Ксенія Ніколаєва. Ну ось, чи ж запишуть на Ніколаєву, чи то буде гол Ліляни Сербук. Січкаренко. Січкаренко буде простріл, центр. Відбуваються, але ненадовго. Майбородіна пробиває м'яч. 25 очок. Це, звісно, без урахування матчів 10-го туру. І все. Лунає у нас свисток. Відомир на виїзді 3-0. І МС Поділля Маріуполь зіграли в нічию 1-1. А сьогоднішній матч Кривбас Динамо ще буде завершений.